Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Згідно із новим законом про посилення відповідальності за підкуп виборців, такі злочини перейшли в розряд тяжких. А міліція отримала правові підстави прослуховувати телефони і стежити за кандидатами в народні депутати, які підозрюються у підкупі виборців. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він також розповів про те, що сьогодні за порушення виборчого законодавства вже відкрито 178 кримінальних проваджень, 71 з них пов'язане з підкупом виборців. І нагадав про те, що і виборцям загрожує кримінальна відповідальність за продаж свого голосу. У нас в студії сьогодні Наталія Линник, заступник генерального директора Комітету виборців України. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
До виборів лишилися вже просто дні, кілька днів буквально. І от на вашу думку, чи такі от прийняття норм і посилення відповідальності за підкуп, наприклад, вони покращать ситуацію на цих виборах? Чи буде менше кандидатів, які хочуть за гроші купити голоси? Чи буде менше людей, які згідні ці гроші взяти і віддати свій голос за такого кандидата?
Так, звичайно, це дуже важливий закон, і комітет виборців приймав в ньому безпосередню участь в його формуванні, в його прийнятті. Наші експерти приймали участь в його розробці. Ми також зараз поширюємо в рамках нашої програми «Підкуп Стоп», дуже активно поширюємо інформацію щодо відповідальності за підкуп і за організацію підкупу, і за отримання грошей безпосередньо за підкуп. Я наголошую, що для виборців це може коштувати від 1700 гривень до 5100 гривень, тобто нерентабельно, грубо кажучи, брати гроші від кандидатів, оскільки якщо ви не зможете заплатити ці гроші, то відповідно буде термін виправних робіт до 2 років. Ми розуміємо, що підкуповуються саме виборці, які мають низький прожитковий мінімум, тому ми просимо їх не брати, оскільки вони тоді будуть приймати участь у виправних роботах до 2 років.
А в цьому законі йдеться про те, що якщо кандидат чи його там представники надали, наприклад, 200 гривень людині, отак от проголосуй за мене, да, і внесли його до своїх якихось списків. Чи йдеться тут про те, що зараз, наприклад, багато благодійних фондів від кандидатів, які запрошують до себе в офіс, таким чином треба там написати якісь заяви, і людина отримує благодійну допомогу, і начебто не зобов'язана голосувати за такого кандидата?
Звичайно, що дуже багато юридичних уловок і ухищрень різного роду бувають щодо підкупу виборців, і він називається двома способами, і прямий, і непрямий, але, власне, все одно отримання грошей від кандидатів або від афілійованих за кандидатом фондів Виборцем, навіть якщо їм не кажуть, за кого голосувати, може кваліфікуватися як злочин, як отримання хабаря за голос виборця, і, відповідно, виборець також може понести відповідальність за це. Зрозуміло, що дуже за короткий час до виборів приймається цей закон. Зрозуміло, що інформаційна кампанія не встигне дойти до всіх виборців, і не всі будуть свідомі того, що вони ризикують, власне, ну, попасти під кримінальну відповідальність, на жаль, але ми сподіваємося все одно, що значна частина, якийсь відсоток, відсотків 10 почують це, зрозуміють і не будуть вже користуватися підкупом виборців, власне, як технологією.
А у Комітеті виборців України які от наразі є такі найкричущіші взагалі порушення передвиборчої кампанії? Які проблеми зараз є такими найгарячішими?
Ну, звичайно, що підкуп виборців є найгарячішою проблемою, хоча в порівнянні з 2012 роком, звичайно, він не такий масштабний, власне, як і адміністративний ресурс. Це залишилося буквально, можна сказати, крихти адміністративного ресурсу, вони локальні, вони на місцях. Переважно це дії колишньої партії влади, і це вони афіліюються з опозиційним блоком, звичайно, найбільше. Ну, він використовується на рівні примушування різних соціальних працівників до тиску на них і голосування за відповідних кандидатів, ну, необхідних, наприклад, тій чи іншій політичній силі.
Хочу зараз показати вам і нашим глядачам дослідження Цифра Груп. Це соціологічне дослідження механізмів формування та функціонування виборчої адміністрації в Україні, яке Цифра Груп провела. Ну і, власне, тут йдеться про те, що 91% членів окружних або дільничих виборчих комісій мають попередній досвід роботи у виборчкомах. Як засвідчили респонденти, вони щонайменше 5 разів працювали у комісіях, при цьому переважна більшість членів комісії жінки 57% і чоловіки 43%. От такі от дані. Чи чули ви про таке? І чи правда, що 91% цих членів комісії, вони повторюються і постійно займаються, і постійно працюють на виборах?
Звичайно, що виборами переважно займаються дійсно в комісіях одні й ті самі люди, хоча ротація в комісіях достатньо висока, але це торгівля вже на місцях певних політичних сил, конкретно за місця в дільничних виборчих комісіях і також в окружних виборчих комісіях. На президентських виборах комітет виборців проводив акцію «Люстрація», і ми занесли в список 400 членів окружних виборчих комісій, власне, з яких 380 за допомогою цього проєкту не були внесені, власне, вже в керівництво окружних виборчих комісій, як то, ну, намірювалися зробити політичні сили. Цього разу теж таких кричущих порушників виборчого законодавства не потрапляло в списки виборчих комісій. Ми сподіваємося, що дійсно це дослідження ну, нещодавне, в останні дні проведено, тому що спочатку, звичайно, в комісію подаються партійними суб'єктами різні люди, в тому числі, які не мали досвіду проходження в комісіях, але ротація в комісіях відбулася приблизно на 40-50%, тобто ми сподіваємося, що врешті-решт в комісію потрапили саме навчені люди.
Угу.
Хоча шкода, тому що Комітет виборців, Центральна виборча комісія і Міжнародна фундація IFES дуже щільно займаються навчанням членів окружних саме виборчих комісій. І шкода, коли серед навчених осіб відбувається потім ротація і, ну, в комісії потрапляють менш навчені особи.
Угу. А власне, за цими ж дослідженнями цифри груп говориться і про технічні партії. Вони називають, що це «Україна вперед», ВО «Громада», Ліберальна партія України, Партія зелених, Зелена планета, Партія пенсіонерів України, Народно-трудовий союз України, Собор, Нова політика. Чи оцей такий момент технологічний з цими технічними партіями, він застосовувався завжди, я так розумію? Який відсоток застосування цього на цих виборах? Ми знаємо, що 29 партій беруть участь зараз у виборах.
Угу. Ну, приблизно половина з них – це технічні партії, і це не ноу-хау, дійсно, як ви кажете, цих виборів, це відбувалося на всіх виборах, власне, це такий предмет торгу у партії і предмет заробітку політтехнологів.
Тобто сенс в тому, щоб представники цих партій, вони зайшли до виборчих комісій і якимось чином там вже впливали на процес.
Так, звичайно, сенс в тому, щоб завести своїх технічних членів в дільничні виборчі комісії не тільки партії, але й кандидатів-мажоритарників. Тому їх також було дуже багато на цих виборах, в принципі, як і на минулих, приблизно одна і та сама кількість.
Угу. От ми бачимо навіть графічно зображено присутність ВВК представників технічних партій 33% є, 26% немає, 41% важко відповісти. Ну, я думаю, що цілком можна віднести половину з тих 40% того, що є представники цих технічних партій.
Ну, абсолютно. Відносно прохідними є 6-8 партій, так, до парламенту, решта технічні.
Як з цим боротися і
Треба необхідно вносити відповідні норми до законодавства, які позбавлять як мажоритарщиків, так і партії займатися таким бізнесом.
яким чином це можна зробити? Якщо там, наприклад, партія не набирала від виборів до виборів взагалі ніякої підтримки, наприклад, тоді можна вже її викинути із процесу?
Ну, абсолютно, це можна вирішити в технічному плані.
І таким чином, так?
Так.
Також про винагороду. Взагалі, на яких умовах члени комісії працюють? Тому що от згідно з цим же дослідженням цифри груп, 52% членів комісії заявили, що не задоволені винагородою держави за їхню роботу. От, і 28% людей зізналися, що надають вагу матеріальні компенсації за свою роботу від партії. Якою є оплата від держави членам комісії, чи вона є взагалі?
Вона є, не знаю, скільки на перерахунок вона зараз сягає, але вона незначна. Тобто, взагалі залежить від того, ким працювала людина, скільки вона отримувала, наприклад. Ви ж пам'ятаєте, там є тільки три оплачуваних посади, і всім оплачується день виборів також всім членам комісії. Відповідно, якщо на керівних посадах, то залежить від того, з якої ставки вже пішла людина на цю посаду.
А три посади – це голова комісії, я так розумію?
Це голова комісії, секретар комісії, третю посаду визначає, власне, вже комісія своїм складом, ну, хто їм більш необхідний на оплачуваній посаді.
Угу. Тобто це три людини виходить?
Так, це три людини.
Три людини усього лише від держави отримують. А якою у 2012 році, наприклад, на виборах була ця оплата?
Ні, я ж кажу, в середньому це розрахунок іде від тої оплати праці, яка була в них на місці основної роботи.
Ага. Я зрозуміла. Тобто незначна ця сума є. Ну і зрозуміло, що стільки людей, які беруть участь і працюють в виборчих комісіях, вони отримують оплату від політичних партій. Це не секрет.
Звичайно, не секрет. Ну, ціна стартує приблизно від $200. Угу.
За весь період? Чи за день, чи...
Ні, мається на увазі за день виборів для середнього члена комісії.
Ага. Чому партіям вигідно платити гроші?
Ну, оскільки той, хто рахує голоси, той, відповідно, <laughs> і відповідає здебільшого за результат.
Це ж є також неофіційним. Чи якось
Абсолютно. Це неофіційним є, і комітет виборців довго і наполегливо наполягає на тому, що, власне, партійні фонди мають бути більш відкриті, фінансування партій, фінансування виборів треба переводити на більш відкрите законодавство, власне, і більш відповідальне за те, що, наприклад, приховується оплата праці і взагалі фонди, які йдуть на оплату реклами, агітації і так надалі.
протизаконним? Угу. А чи на цих виборах ви спостерігаєте покращення цієї ситуації? Чи політичні партії таким же чином?
Законодавство не покращилось, тому ситуація залишилась та сама.
Сумління людей
Ну, сумління. Так, сумління людей, відносно сумління людей.
відносно.
Тиск громадськості, безперечно, вже дякуємо руху «Чесно», що вони добиваються, власне, щоб оприлюднили кандидати свої статки. Хоча, оскільки ці вибори позачергові, вони не зобов'язані цього робити за законодавством.
Угу. Тобто, кому нема чого приховувати, ті оприлюднюють.
Так, звичайно.
Пропоную переглянути сюжет наших кореспондентів про так звану джинсу. От як передвиборча кампанія зараз ведеться. Я думаю, що щодня ми це спостерігаємо на різних телеканалах, і про це наші кореспонденти зробили сюжет.
Джинса або замовні матеріали заполонили український телеефір. Чим ближче до дня голосування, тим більше в ефірі центральних телеканалів матеріалів, які порушують професійні стандарти.
Сейчас практически беспредел собственников телеканалов. То есть мы видим на этих выборах войну олигархов. Это не стало, опять-таки, выборы не стали соревнованием программ. Более того, как это ни печально, они во многом не стали и соревнованием харизматичных лидеров, хотя с этим несколько получше. А в большей степени, во всяком случае в телеэфире, это стало войной олигархов. И если
Журналістські принципи порушуються і в регіональних ЗМІ, причому як в друкованих, так і в телевізійних.
Зараз на перший план вийшло заробляння грошей. Просто заробляння грошей. Одна газета може розміщати 4-5 різних протилежних ідеологічно партій, абсолютно не переймаючись якимись етичними нормами.
Політичні сили взагалі собі не уявляють передвиборчої кампанії без розміщення замовних матеріалів. Вважають, що джинса є одною з найбільш ефективних методів ведення передвиборчої кампанії, і ніяк вплинути на них і змінити їхню думку, на жаль, зараз взагалі неможливо.
У Нацраді з питань телебачення і радіомовлення кажуть, діють тільки в рамках своїх повноважень і не можуть впливати на контент телеканалів. А для боротьби з джинсою пропонують внести це поняття на законодавчому рівні, так як притягнути до відповідальності тих, хто розміщує замовні матеріали, наразі неможливо.
Доказать это практически невозможно ни в какой судебной инстанции. Как можно наказать за то, что не является нарушением? То есть фактически, когда мы говорим джинса, мы говорим о тех понятиях, которые воспринимает журналистское сообщество, которые воспринимает там читатели, общественность, но законодатель не понимает, о чем идет речь.
У той же час розміщення замовних матеріалів у новинах порушує закон України про рекламу. Такі повідомлення мають розміщуватись окремим блоком та з відповідною інформацією про рекламний зміст. На практиці відмежувати інформаційні матеріали від передвиборчої агітації не завжди просто, але можливо. Основним критерієм розмежування є мета поширення інформації. Так, мета агітаційних матеріалів – спонукати виборців голосувати за або не голосувати за певних кандидатів у депутати або партію. В той час, як інформаційні матеріали мають бути спрямовані виключно на інформування громадськості про факти та події, пов'язані з проведенням виборів. Ось тільки право подати судовий позов стосовно такого порушення мають лише виборча комісія, кандидат, партія або її організація. Звичайні громадяни можуть звернутися до суду лише у випадку, коли порушено їх особисті виборчі права. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Пані Наталю, чи змінилася якість джинси?
Ні, на жаль, не змінилося, і ми просто зараз навіть на собі відчуваємо, комітет виборців відчуває, коли у нас беруться великі інтерв'ю, вони перекручуються, вириваються слова з контексту і, власне, вставляються у відповідності до темників каналу, який їх подає.
Ну і, власне, що з цим робити? Чи можливо якось вплинути на цей процес, тому що дійсно матеріалів і в регіональній пресі, і на центральних телеканалах дуже багато. І ця війна олігархів, яка зараз відбувається, такого це дуже помітно на цих виборах чомусь.
Власне, громадськість, медійна громадськість, яка займається системою права, законодавства у виборчій сфері, це і Інститут масової інформації, і телекритика, зокрема, працюють над такими законопроектами, які б припинили вплив джинси і припинили б вплив, ну, відвертої пропаганди, власне, на виборця в передвиборчий період, оскільки це дуже важливо, дійсно, іде не дискусійна боротьба, така відверта, пряма, чесна, конкурентна, прозора, а іде війна грошей, іде війна темників, війна ефірного часу, війна матеріалів, власне, медійних поданих з викривленою інформацією.
Тобто ми розуміємо, що є політична реклама, так, яка проплачена, і де кожен кандидат може говорити що завгодно, в принципі, так, рекламувати себе.
Абсолютно.
А коли ми говоримо про новини чи про якісь телевізійні проекти, де один кандидат виливає бруд на іншого, тобто це поки що у нас законом ніяк не регламентується.
Ну, воно регламентується, але слабо. Як ви бачите, тобто є дуже багато прогалин, які важко довести, які, як правило, як от ситуація з підкупом, вони не доводяться судом, оскільки вже втрачається сенс їх доведення.
Угу.
Так? Тобто передвиборчі кампанії дуже короткі. В результаті кандидат обирається, в нього є депутатська недоторканність. На цьому закінчуються всі кримінальні справи.
Угу.
Так, вони висять, вони теоретично є, але якщо кандидат буде позбавлений депутатської недоторканності. Тому ми закликаємо новий парламент, власне, який буде працювати, сподіваємось, за новими правилами, відмінити депутатську недоторканність, принаймні з тих осіб, проти яких буде порушена кримінальні справи під час цієї виборчої кампанії. За все, за підкуп, за порушення різних інших виборчих справ, за порушення агітації і так надалі. Щоб парламент дійсно очистився і щоб, наприклад, якщо буде знята ця депутатська недоторканність, то були просто проведені на тих округах довибори, власне, на ці місця.
Як глядачу фільтрувати і там, вчитися аналізувати, сприймати інформацію чи не сприймати?
Звичайно, що глядачеві дуже важко розібратися в інформації, оскільки існує, ну, маса маніпуляцій, власне, свідомістю глядача. І це дуже добре знають медійники, як це використовувати. Ми радимо більше читати інтернету, звичайно, що якщо глядач має таку можливість, і більше намагатися аналізувати самому, хоча ми розуміємо, що різні інтернет-ресурси належать різним партіям. Ми просимо заходити більше на громадські ресурси, такі як Комітет виборців України. У нас є спеціальна програма «Усвідомлений вибір», там, де ми аналізуємо парламент, а також є Рух «Чесно», який, власне, аналізує також майбутній склад парламенту і тих, хто йде до парламенту, і у відповідності до конкретних областей і округів просимо звертати виборців на це увагу і фільтрувати, хто, власне, йде в Раду. І, зокрема, не голосувати за тих, хто приймав закони 16 січня.
Угу. А скажіть, будь ласка, щодо територій, а що ми показуємо? Це українці.
Ну, власне, ми показуємо сайт Комітету виборців і усвідомлений вибір.
А, це так, це ваша, ваша організація. А щодо територій, на яких, ну, на сході, так, де, власне, складно проводити вибори, і на 14 округах вони не відбудуться. А як ви оцінюєте зараз ситуацію, підготовку там на місцях? Чи зібралися там вже комісії, чи готові там місцева влада до того, щоб провести ці вибори, щоб вони були там захищеними і щоб не трапилося, не знаю, ніяких підкидань, ніяких каруселів?
Складно, власне, дійсно буде проводити на цій території вибори. Сумніваються в кількості округів, на яких можна буде провести, ну, не тільки громадські організації, а й Центральна виборча комісія, і, власне, силові міністерства, оскільки може бути багато провокацій і нападів з боку ДНР, ЛНР, Росії, в тому числі під час цих виборів. Тобто, ну, очікувано, що в 8 округах Донецької області і 4 Луганської відбудуться вибори. Так, очікувано, це такий мінімальний прогноз. Сподіваємося, що люди будуть мати можливість голосувати. Прикро дуже, що Рада не прийняла закон в понеділок щодо голосування, власне, Національної гвардії, також інших батальйонів, які перебувають зараз в АТО, тому що ми вважаємо, що це важливо, що люди, які ризикують життям, здоров'ям своїм заради захисту батьківщини, мають право проголосувати, звичайно, що. Сподіваємось, що якимось чином це питання буде вирішено, хоча б в рамках повноважень Центральної виборчої комісії, і ці люди не будуть обділені. Хоча хочемо наголосити, що не тільки представники Національної гвардії, а представники МВС, зокрема тих підрозділів, в яких керівники не подбали про голосування їх представників, також часто не голосують на виборах. Ми про цю проблему не знали, доки не почали спілкуватися плотно з Міністерством внутрішніх справ. Власне, зараз комітет виборців закінчує проводити тренінги для міліції щодо їх дій в критичних ситуаціях, в тому числі в випадках пожежі, вибухів і різних терактів, які дії міліції ми підготували спільно з Міжнародною фундацією виборчих систем IFES підручник, цілий посібничок такий, за халявну книжечку для міліціонера з цими ситуаціями, з методологічними рекомендаціями, які розробляли спільно з Міністерством внутрішніх справ і з Центральною виборчою комісією щодо дій міліції, власне, на виборах парламентських.
Власне, а коли в понеділок Верховна Рада не змогла проголосувати за цей закон, щоб надати право хлопцям і військовослужбовцям, які на війні зараз знаходяться, проголосувати, а аргумент депутатів, чиїх голосів не вистачило, це ті люди, які не йдуть сьогодні на вибори там у Народному фронті, да, у партії прем'єра та спікера. А про те, що таким чином, якщо надати право голосувати у таких невідомих обставинах, що влада тим самим зможе просто провокувати якісь, ну, на свій рахунок ці голоси забирати, скажімо так. Чи правда це так, і про що йдеться в цьому законі, яким чином голоси захищалися згідно з ним?
На нашу думку, кількість бійців АТО, які зараз перебувають, власне, на сході України, не є такою великою, вона від 20 до 30 тисяч, ну, максимальна цифра, яку називали, це 50 тисяч. Ця кількість голосів не є значною, і тому, на нашу думку, просто це був привід не приймати інші зміни до законодавства, оскільки цей закон, який був розроблений Центральною виборчою комісією, а, власне, вже поданий депутатом Жванією від комітету, він містить понад 100 сторінок, і це зміни не тільки, що стосуються, власне, зони антитерористичної операції, а саме мобільне перенесення округів, да, для того, щоб можна було підрахувати, наприклад, знищення бюлетенів в разі нападу на ці виборчі дільниці, для того, щоб вони потім не використовувалися де-не-де по території Донецької області або Луганської і так надалі. Там було інше багато норм, які вже давно очікувані були саме зміни до цього закону. Ну, взагалі, комітет виборців наполягав на тому, що пропорційна мажоритарна система не сприяє. Вона, звичайно, дозволяє проведенню виборів у відповідності до демократичних норм та стандартів, але не сприяє їм. Особливо через те, що присутня ця мажоритарна складова, власне, розгул підкупу і інших порушень по ній ми і спостерігаємо. Набагато менше було порушень, як ви бачили, на президентських виборів, і вони зберігалися тільки в тих районах, де в тих округах, точніше, де були місцеві вибори. І там було найбільше порушень. А так президентські вибори можна назвати найдемократичнішими. Чому? Тому що була відсутня оця мажоритарна складова. Так?
Деякі експерти у нас в студії говорили про те, що на президентських виборах не було такої фальсифікації через те, що було вже зрозуміло, хто переможе. Що не було там, в принципі, на що робити ці всі фальсифікації.
Сенсу фальсифікувати? Ну, можливо, але ну, можливо, ну, це незначний фактор.
Як один із факторів.
Я думаю, що це було на загальному підйомі такого, знаєте, патріотизму і прозорості, і те, що люди справді повірили в демократичні цінності, і просто виборці самі були гарантом того, що підкуп не пройде, наприклад, чи якісь ще фальсифікації не пройдуть. Просто кандидати, технологи були свідомі, що нема сенсу робити ці фальсифікації, оскільки вони не будуть дієвими.
Я це питання ставлю часто напередодні виборів, і вам поставлю також, чому потрібно йти і голосувати?
Ну, це важливо, тому що якщо ми свідомо обираємо раду, то відповідно ми відповідальні за неї і надалі. Тобто ми закликаємо громадян взяти в першу чергу на себе відповідальність за формування цієї ради, а не потім ходити і скаржитись, що то не так і це не так. Все-таки, як показав Майдан і Революція Гідності, народ може змінити країну. І ми просимо народ прийти і проголосувати для того, щоб підтримати ці зміни. Звичайно, вони не такі швидкі, як би того хотілося. Але сталість цих змін, стабільність цієї нашої еволюції, революції залежить саме від виборців. Так що прийдіть і проголосуйте.
Дякую вам. Нагадаю, що в нас в студії була Наталія Линник, заступник генерального директора Комітету виборців України. Говорили про те, як ці вибори зараз, передвиборча кампанія відбувається. Говорили про джинсу у тому числі, і закликати, певно, що не можна, але все ж таки говоримо про те, що потрібно прийти і голосувати, і уважно придивлятися до кандидатів, і користуватися інтернетом, тому що там багато інформації, яку вже надають готову, у тому числі і рух «Чесно», про який ми сьогодні згадували, так, про кандидатів, щоб аналізувати і розуміти, за кого все ж таки варто голосувати, а за кого ні. Дякую за те, що залишаєтеся з нами, продовжуйте це робити і надалі, тому що команда телеканалу «Соціальна країна» працює для вас.